Всім привіт! Сьогодні у нас його величність E100. Хочу показати вам один цікавий реплей. Що змінилось? В оновленні я вирішив поміняти пушку на 12,8 з 15 сантиметрової. Не вийшло в мене щось сильно награти, дуже важко урон набивається, а от на маусгані це пішло-поїхало, називається. Тут залишу собі доп пробой і скорость польоту снаряда. До пробой люблю всіх пробивати на ізі. От. Просто танк зовсім по-іншому грається, розквів, розцвів взагалі. Так, ну зрозуміло, бій на майстра. Ми ж фігню вже не ставимо в реплеях. Сьогодні, до речі, 31 грудня. Всіх вітаю з новорічними святами. Всіх благ, народ. І миру. Що, зараз Чирік вам буде показувати одну цікаву позицію, де я допомагаю своїм стежкам ЛТшкам. Тому що гора тут все грається через гору, заїжджає оцей леопард, до речі, запам'ятайте його. Рикошет борт, все нормально, це у танках нормально. Це норма. Бачу, що леопард, бідолага, зараз уб'є нашу ЛТшку, і якщо гора програна, нам буде погано. Тут зарядив фугасик. <clears throat> Думаю, ну що, контролю та тежки, щоб на мене не упоролися, як завжди. І бачу, що леопард може і ще виграти гору. Допомагає нашій ЛТшці, і ЛТшка забирає. Хто там забрав леопард? Піранія. Угу. Ну, гору ми виграли. Уже добре. Це дуже добре. Все, скажімо так, 30% переваги на цій карті вже є гору віддано. Цього леопарда треба запам'ятати, не забути. Тому що це не дурний хлопчина. Чи хто там. <clears throat> Тут, ага, бачу, читаю якісь ріночеронти, не впевнений собі мужичок. Думаю, треба йому чуть-чуть допомогти в цьому, щоб він якось активніше грав. Що він зробив? Получив тичку, загрився і поїхав вперед. Тут як на блюдечку. Не звертати увагу, я завжди фугасами все перевіряю. Такий ще в мене досвід. До речі, підписуйтесь, ставте лайки, особливо зелені статисти, у кого там 40 чим-то відсотків. Запам'ятовуйте, де я стою, в яких позиціях настрілюю, урон, демедж. Так, тут бачу Т-57 Хеві. Через домик він не буде пробивати, як завжди. А отут уже чуть стрьомно. Так, не страшно. Фраг десятки треба зробити. Ще тим більше з двома снарядами. Знаю, що у Т-57 Хеві залишився ще один снаряд, нажимаю адреналін і в нього вкатую. Як не як десятка, з броньою, ну ще може зарішати. У мене є союзник, нас два. Думаю, ну окей, будемо його розбирати. По таймінгу знаю, що він десь має вже 3 снаряди скоро мати, буде на мені. А я не дуже хочу лишатися ХП, думаю, зараз наш союзник дасть одну тичку, я Але він зарядив фугас, підпалив під Т-57 Heavy і вмер чувак. Буває. Тут кривидна вертуха з голови, але не заїхала. Ну що, тут така пауза в голові, дивлюся, ага, 4500 демеджа. Один фраг. Ну, надо вкатувати. Союзник дав тичку, забрав фраг. Так, бачу, 4700, десь перша степінь. Швидше всього, перша степінь. Треба вкатувати. Треба вкатувати. О, бачу ще один шотник. Звожусь майже, майже. О, хорошо. І тут бачу зараз союзник знову, як дасть свій фугас на 1000. Надо швиденько забирати. Ну, повезло. На 500, другий союзник на 300. Нарешті. Його величність E100 грає в життя, як має гратися. Просто йти на важкі танки, на важкий фланг і показати свій жир, свою мощь, міць. Що я хотів показати ще? Леопард, який заїжджав на горку. Розумний хлопчина. Що ми бачимо? 75%, 21 тисяча. Максимальна шкода 10 тисяч. Просто псих. І хто по ньому дав найбільше демеджа? Звичайно же я. Допоміг своєму союзнику, який все одно як-не як, але відіграв молодець. Просто мощніший лось. Красунчик. І оцей теж Зеза, напевно, дівчинка. Молодчинка допомогла розвалити. Та й таке, всім рекомендую. І всіх зі святом. Чус.